Трейсери так називають себе молоді люди, які займаються паркуром. Їхня мета пересуватися у просторі якомога швидше та ефектніше, то чого тільки не виробляють, лазять вертикальними стінами, стрім голов кидаються із кількаповерхової висоти і навіть перелітають із даху на дах. Але щоб так уміло володіти власним тілом, треба довго і наполегливо тренуватися. Навички трейсера стають у нагоді не лише в екстремальних ситуаціях, але й у буденному житті. Як займаються паркуром у Львові, бачила Марія Цица. Для них не існує сходинок, стін та лабіринтів. Якщо трейсер так звуть себе охоче до паркуру, бачить перешкоду, він її не обійде, а перестрибне. За лічені секунди вони можуть забратися на будь-яку висоту і легко перемахнути кілька метрів довжину. Для трейсерів це ціла філософія, а не просто захоплення, корисне для душі і тіла. І зовсім не спортивний інтерес. Спорт і паркур речі несумісні. Будь-яка перешкода в першу чергу допомагає побороти себе. Найкращий тренувальний зал для трейсерів це вулиці міста. Займатися можна будь де і перепоною може стати будь-що. Карколомні викрутаси задля досягнення мети. Перед кожним стрибком трейсери розраховують траєкторію руху і точку приземлення. Перша заповідь паркур атлета без якісної розминки на всі групи м'язів не починати. Тренування починається, звісно, з розминки, щоб не розтягнути потім собі м'язи. Починаються вони поступово з якихось простих рухів, і поступовим переходимо до більш складних. В принципі, якщо добре готуватися до стрибка, не робити нічого божевільного, з розумом підходити до цього, то тренування проходять дуже безпечно і навіть складні трюки вдаються без травм. На екстремальні трюки трейсерів надихає музика, а впевненості додають щасливі штани, футболка чи взуття для Дмитра Кошика. Талісманом є його старі кросівки. В мене є кросівки, які я перешивав 15 разів, тобто вони мене рвалися. Я їх знов ну, вдягаю, тому що це ну вони мені дають трошки такого впевненості, Я в них відчуваю себе дуже впевнений. Наймолодший у команді трейсерів Олег Айдучок. Йому лише 16. У день зйомок хлопець відчутно хвилюється перед камерою, проте впевнено і красиво демонструє свої вміння. Каже, паркур дає не тільки спортивний розвиток, а й виховує дисциплінованість, силу волі і думки. А найголовніше вчить вести здоровий та цікавий спосіб життя. «Паркур – це набагато краще, ніж алкоголь вживати, сигарети. Це, я не знаю, це захоплення таке дуже-дуже класно. Хто сказав, що у паркурі одні хлопці серед львівських самураїв представниця прекрасної половини. Анна Грюка ж доводить паркур підвладний і дівчатам. Їй лише 22, проте вона вже здобула певний авторитет на світових фестивалях із паркуру. Переконана, якщо довго і наполегливо тренуватися, то можна досягти хороших результатів. А ще зізнається, для неї це не просто захоплення, а сенс життя. Одного разу, п'ять років тому, це було. Мені хтось принес диск з відеозаписами ролерів, скейтерів, і там був паркур. Ну не знаю, мене настільки це захопило, вдохновило, і я просто вирішила займатися. Спочатку займалася сама одна взагалі без нікого. Потім покликала друзів, і ми організували команди. Почали тренуватися. я не знаю, що робити, якщо не займатися паркуром, це просто не цікаво жити. Режисери фільмів 13 район ультиматум Ямакасі зробили паркур головною фішкою і не прогадали, адже фільми стали мегапопулярними. Ось ці кадри не тільки вражають, а й захоплюють. Они на Ані Клянусь, я маскріо! Ані полізуть! Виходи! Через пару секунд. Мерцельный номер! Я не верю. Это развлечение не для каждого. Україну паркур прийшов із Франції на початку 2000-х. За цей короткий час екстремали освоїли правило. Гарний трейсер той, хто вміє оцінити свої сили. Поганий, швидко перестає бути трейсером. Сильні, «Бути бути сильним, щоб корисним! Спеціально для програми повалять.